Кожна громада – живий організм, і без співпраці влади, громадськості та бізнесу неможливо. У спецпроекті редакції програмі «Сила в людях» будемо розмовляти про депутатську роботу та проекти депутатів і депутаток Миколаївської міської ради Львівської області. У сьогоднішньому випуску гостя Вероніка Фацієвич, депутатка восьмого скликання від фракції «Народний рух України».
Вітаю, Олю! Дякую за запрошення. Сподіваюсь, наша розмова буде корисною і цікавою для слухачів та глядачів.
Наскільки знаю, це вже друга ваша каденція. Розкажіть трішки, чим відрізняється депутатська робота від після децентралізації.
Так, вже другий раз обрана депутаткою і, власне, від Народного руху. Робота після того, як пройшла реформа децентралізації, більш відповідальна, я б сказала, бо громадам надали багато повноважень, і ми маємо можливості за рахунок власних ресурсів, тих, які є у громаді, дбати про розвиток громади, але, відповідно, і відповідальність за це вже цілком лягає на очільника і депутатський склад міської ради.
В якій комісії берете участь?
Працюю в комісії охорони здоров'я та соціального захисту населення. В такій комісії працювала і в минулому скликанні, а в цій каденції є головою даної комісії.
Як змінилася робота і що робите?
Робота змінилася хіба що в ракурсі війни. Бо і в попередній каденції, і в цій ми розглядали і розглядаємо заяви звернення громадян, які здебільшого потребують матеріальної, фінансової допомоги на лікування. А на теперішній час, на жаль, це також є ще звернення від наших захисників та захисниць, які отримали поранення, які проходять лікування, також звернення від родин воїнів, які, на жаль, загинули і які зникли безвісти.
Скільки таких допомог опрацьовується і чи стикалися зі шахрайством, недобросовісними зверненнями громадян?
Заяв є надзвичайно багато. І з приводу лікування, і, власне, з приводу поранень бійців.
З приводу шахрайства не можу сказати, ні особисто до мене не було таких випадків, що були якісь махінації. Ми дуже ретельно на комісії вивчаємо всі подані медичні документи, які додає заявник з приводу захворювань. Складнощами є те, насправді, що у людей дійсно дуже великі проблеми. Людям не вистачає коштів на лікування. Дуже збільшилася частка онкологічних захворювань, а це дороговартісне лікування, попри те, що на сьогодні держава має спеціальні програми, а саме програму медичних гарантій, де велика частина такого лікування покривається чи мала б покриватися. І психологічно складно, бо коли опрацьовуєш всі ці документи, це ж живі люди, це все пропускається через себе, переживаєш всі ті ситуації, а бюджет громади, на жаль, не є достатнім в такому обсязі, щоб забезпечити всім в повному обсязі необхідну матеріальну допомогу на лікування.
Дякую. Поза роботою депутатською, поза депутатським кріслом. Хто ви за професією, яка ваша робота, які проекти втілюєте в життя?
За професією я є лікар, хоча маю дві вищі освіти. Перша є медична, ще в дві тисячі п'ятому році закінчила Львівський медичний університет, лікувальну справу на медичному факультеті. Починала свою роботу як сімейний лікар, завідувач амбулаторії, далі здобула кваліфікацію офтальмолога і найбільшу частку років і по сьогодні працюю лікарем-офтальмологом в Миколаївській лікарні і веду як амбулаторний прийом, так і стаціонарне лікування пацієнтів. Також далі здобула кваліфікацію, спеціальність в організації та управлінні в сфері охорони здоров'я і, власне, друга освіта – це є магістратура з публічного управління в охороні здоров'я. І додатково ще зараз навчаюся в Українському католицькому університеті на модульній програмі, також пов'язаній з управлінням охорони здоров'я. Попри те, що зараз за основну вибрала діяльність організаційну, лікарську практику не полишила. Але чому я змінила, так би мовити, таку свою діяльність з лікарської на більш управлінську, бо подумала, що працюючи лікарем-офтальмологом, я приношу допомогу і користь певній групі людей. А будучи управлінцем, працюючи на керівній посаді в медичному закладі, я зможу принести користь значно більшій кількості людей і пацієнтів, які звертаються до нашої лікарні.
Ви також є і заступником генерального директора, так?
Так, так, і власне по кілька років тому була призначена заступником генерального директора Миколаївської лікарні. Та і моя діяльність полягає, власне, в організації роботи структурних підрозділів, у в контролі наданні якісної медичної допомоги, у правильності внесення всіх медичних даних про надані медичні послуги в електронну систему охорони здоров'я, комунікація з Національною службою здоров'я України, власне, з якою ми зараз працюють, всі медичні заклади працюють по угодах. Більшість роботи – це комунікація. Комунікація зі всіма, з працівниками, з лікарями, з завідувачами відділень, медсестрами, молодшими медсестрами і комунікація з пацієнтами, що найважливіше.
Чи подобається вам цей профіль роботи, а також ваша думка з приводу розподілу первинної та вторинної медичних допомог в лікарні нас в Миколаївській?
Е, так, роботу свою я люблю. Я в медицині, можна сказати, з самого дитинства. У мене сім'я медиків, батьки, сестра. Е, адміністративну частину також. Це моє, це те, що я вмію робити, що мені подобається. Власне, ми якраз є на етапі роз'єднання первинної та вторинної ланок медичної допомоги. Добре чи це, чи погане? Ну, я б не ставила так питання. Найперше, це є вимога часу і вимога держави. Ще раніше, два роки тому, Національна служба поставила умову, що не може бути в одному закладі первинної медичної допомоги та стаціонарної. І роз'єднання мало відбуватися ще раніше. Але в зв'язку з війною цю норму призупинили, надалі її будуть відновляти, і сьогодні ми вже маємо механізм роз'єднання і його проходимо. Я думаю, що це добре. Будуть дві окремі установи, які будуть самостійно розвиватися незалежно одна від одної. Це дає більші можливості і більшу відповідальність, так? Ми не перепосилаємось одні на одних, не живемо за рахунок одні одних, а кожна установа може бути спроможною. І коли є більша відповідальність, я рахую, що це є більшим поштовхом до розвитку. Відповідно до кращого надання, кращої якості надання медичних послуг.
Чи покращаться вони в нашій лікарні і до якого рівня от ви як заступниця хотіли би покращити і в одній, і в іншій установі, бо як-не-як вони є взаємопов'язані?
Так, установи будуть завжди взаємопов'язані, бо пацієнт є один, і якусь частину допомоги він отримує на одному рівні, одній установі, іншу частину в іншій. Чи покращиться якість? Я кожен день над тим працюю, і, власне, вона в нас і покращується. Бо що таке якість надання медичної допомоги? Це доступність пацієнта найперше до цієї допомоги. Це надання допомоги відповідно до медичних стандартів, протоколів, маршрутів, які ми розробляємо. Це наявність нормативної документації в закладі, яка регулює роботу всього. І ми працюємо над цим, кожен день це вдосконалюємо.
Чи може керівник одного закладу впливати на якість іншого? Ну, тут вже, мабуть, ні, з одної сторони, а з іншої, пацієнт має право обирати медичний заклад. І я думаю, що це є тим рушієм, який, власне, штовхає медичний персонал і керівників покращувати якість медичних послуг у їхніх закладах.
Які безпосередньо проекти ваші були з вашої ініціативи в лікарні, а також як боретесь з корупцією?
Щодо таких проєктів, якщо починати з моєї управлінської діяльності, хоча на той момент я ще була лікарем-офтальмологом, це був командний проєкт по створенню контакт-центру та нової форми реєстратури. Запровадили попередній запис пацієнта, відокремили телефонні звернення від очних звернень, тобто ввели операторів контактного центру. Проєкт щодо контакт-центру був реалізований завдяки грантовій підтримці. Команда нашого закладу, яку я, власне, очолювала, перемогла у грантовому конкурсу від організації ю ес ей ай ді. Це державна урядова організація Сполучених Штатів, яка фінансуванням своїм підтримує різні позитивні проекти, в тому числі реформування медичної галузі в Україні. Це нам дало дуже великий позитивний момент, власне, доступності і можливості потрапити пацієнта на прийом до спеціалістів. Також великою є частка роботи в організації профілактичних медичних оглядів. Якщо колись ще там два роки тому пацієнт чи працівник якогось підприємства, який звертався, щоб пройти профілактичний медичний огляд, він затрачав на це два-три тижні, щоб потрапити до різних спеціалістів. На сьогоднішній день ми вже налаштували так маршрут, що все можна зробити в один день. Рентген-обстеження, всі лабораторні аналізи, пройти консультацію відповідних спеціалістів і вже в той же день після обіду отримати заключення терапевта і голови комісії.
Це добре. Якщо повертатися до корупції, чи, чи є такі люди, чи є такі лікарі, і як впливаєте на це?
Насправді ми не маємо в лікарні офіційних звернень від пацієнтів. Хоча інколи скарги бувають. Але проблема є в тому, коли ти розмовляєш з людиною, і вона тобі пояснює якусь ситуацію, і коли ти говориш, що давайте ми офіційно це оформимо, так, напишіть нам письмове звернення, чи поспілкуємося з лікарем, чи завідувачем, чи іншими працівниками, до яких була претензія, не обов'язково в плані корупції, загалом у роботі. Люди чомусь відмовляються.
Бо люди хвилюються за своє здоров'я.
Вони хвилюються, вони є свого роду, вважають себе залежними. Вони думають про те, що от завтра мені прийдеться знову сюди прийти. Ну, це неправильно. Це неправильно, хоча, напевно, має пройти ще багато років, щоб це реформування медичної галузі відбулося не просто в закладах, на папері, в організації, в роботі. Воно має відбутися в головах, в головах людей, всіх, як медичних працівників, так і пацієнтів.
Дякую вам за відповідь. А також хочу запитати з приводу громадської діяльності. Зокрема, чи звертаються до вас люди як до депутатки на вулиці, там сусіди, друзі, знайомі, чи просто, чи є такі запити і як розмежовуєте особисте, роботу і депутатство?
Та люди звертаються дуже багато, і мешканці вулиць, і сусідніх, і інших. І є багато моментів, де ми вже зробили якісь зміни в нашому місті. Це дуже банальні речі, ті прості, які потрібні людям. Це ремонт вулиць, тротуарів, дитячі майданчики, косіння трави вчасне, та, щоб там змії не розводилися чи щось того. Але, власне, вулиця, на якій я проживаю, вона невеличка. І вона межує з селом Дроговиж. Тобто одна вулиця – це і місто Миколаїв, і село Дроговиж. Вона в жахливому стані, вже кілька років весь цей процес проходимо. І цього року, власне, виділені кошти на заміну систем водовідведення та водопостачання, і вже після цього зможемо провести ремонт дорожнього покриття. Чи я розмежовую роботу і все решта? Я не розмежовую, це неможливо розмежувати, тому що, може, такий вид діяльності, може, такий у мене характер. Пацієнти є постійно. Вони телефонують і в робочий час, і не в робочий. Є ургенції, тобто надання допомоги в позаробочий час. Мешканці громади, які приходять з якимись своїми проблемами, запитами, потребують допомоги, вони також звертаються у різний час. І прийом громадян також веду як заступник генерального директора. Але попри те, я вважаю, що я щаслива, успішна жінка. Я маю чудову сім'ю, чоловіка, донечку. Нас підтримують рідні, близькі, на чудові стосунки з батьками, з сестрою. Вони допомагають і морально, і конструктивною критикою. Так що все виходить непогано. І взагалі вважаю, що на все всій час. Якщо людина працює, докладає якихось зусиль, має мету, а не сидить просто і чекає, куди подує вітер, то вона досягає те, чого їй, власне, потрібно.
Дякую. Чи будете балотуватися втретє?
Складно сказати. Насправді складно, але я думаю, що буду. Я активна така, мені не підходить просто сидіти вдома. Я завжди в русі і чимось зайнята.
Дякую. У спецпроєкті редакції «Сила в людях» розмовляли з Веронікою Фацієвич про депутатську роботу та професійну діяльність у медицині. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.